Смішну історію дуже люблять, коли Христос в'їжджає на ослиці в Єрусалим. Це я називаю своїм студентам, бо це коли ти публічна професія на людях, чи ти спортсмен, чи політик. Це от обов'язково. Їм треба одразу давати це, постійно нагадувати цю історію. І всі ж сиплять пальмові гілки, то ослиця думає, що їй, знаєте. Я думаю, що це для людини публічної, якщо ти обраний, що на тебе сів, тобі дано більше, то на тебе сіло більше, то ти відповідальніший. І не треба думати, що тобі, то взагалі все йому. Я завжди, коли молюсь перед сталкерами, кажу, не на славу свою, Господи, на твою робимо сьогодні. Але ми провідники, те, що я кажу, транслятори. Але от за це дуже, коли ти починаєш котитися до ослиці, все, тут зірка впала, ти вже, це вже не знаю, ти вже. Оце дуже хороша історія для людей, які стикаються з тим, що на них дивляться багато очей. Ну, мабуть, воно так і є. Ну, якщо подумати, подивитися кінематографічно і подивитися, ми ж дивимося очима людей і дивимося очима Христа. А давайте подивимося, ще є ще один персонаж його очима. Він теж бачить. <laughs> Це так, їй же ж під ноги.